Фармадол. Забудь про головний біль.
7:07 на годиннику. Останні новини станом на цю мить середи до вашої уваги. Вітаємо вас. На території Польщі впала ракета російського виробництва. Це підтвердили в МЗС країни. Російського посла викликали на, хотів сказати, допит. Ні, просто викликали, дипломатичний протокол такий. Вночі Польща терміново скликала Комітет Ради міністрів з питань національної безпеки і оборони. Перед тим у польських ЗМІ, до речі, з'явилася інформація про те, що у прикордонному з Україною районі Польщі, місті Пшеводув, впали дві ракети, випущені Росією. Внаслідок інциденту загинуло двоє громадян Польщі. На прес-конференції після засідання Комітету з безпеки польський уряд загибель своїх громадян підтвердив, однак заявив, що причини їх загибелі наразі з'ясовуються. По всій країні підвищується військова готовність. Крім того, розглядається питання про застосування статті 4 НАТО. Це означає спільні консультації сторін Альянсу. Президент України Володимир Зеленський назвав те, що сталося, російським ракетним ударом по колективній безпеці. Давайте послухаємо.
Російські ракети ударили по Польщі, по території нашої дружньої країни. Загинули люди. Прийміть, будь ласка, співчуття від усіх українських братів. Скільки разів Україна говорила про те, що нашою країною держава-терорист не обмежиться. Польща, держави Балтії – це питання часу, коли б російський терор пішов далі. Треба поставити на місце терориста. Чим довше Росія відчуває безкарність, тим більше буде загроз для усіх, кого можуть досягнути російські ракети. Бити ракетами по території НАТО – це російський ракетний удар по колективній безпеці. Це дуже суттєва ескалація. Треба діяти.
Сьогодні о 12-й за Варшавою президент Польщі Анджей Дуда скликає Раду національної безпеки Польщі. Він уже проконсультувався з очільником Сполучених Штатів Джо Байденом, президентом Франції Еммануелем Макроном і президентом України Володимиром Зеленським. До речі, президент США вже сказав чітко достатньо, що ще невідомо, що це випущено з Росії. Ну, очевидно, він мав на увазі просто Білорусь. Напередодні Росія випустила по Україні понад 90 ракет. Обстріл почався близько 15-ї за київським часом. Під ударами Захід, Ковель, Львівщина, Франківщина, Рівненщина, Хмельницька область. У центрі і на півночі країни були прильоти на Житомирщині, Вінниччині, Київщині та Чернігівщині. В центрі потрапило на Черкащину, Сумщину і Кропивницький. Схід і південь – Кривий Ріг, Одеса, Запоріжжя, Харків. Українське ППО збило 73, перепрошую, ворожі ракети і 10 іранських дронів «Шахед». Про це повідомили в Офісі президента України.
Уламки збитого залізяча впали на два житлових будинки у Печерському районі столиці. У ньому спалахнула пожежа, загинула жінка. Ще 10 будинків постраждали у Київській області, там без жертв. Та от найбільше ворог бив знову по інфраструктурі. Вразив 15 об'єктів, це високовольтні підстанції і ТЕЦ. Загалом в деяких областях тривога тривала по 4-5 годин. У сніданку ви першими побачите, як оговтуються райони, куди потрапили ракети і уламки. 8 мільйонам українців після вчорашніх атак уже повернули світло. Станом на вечір через ракетний удар понад 10 мільйонів українців були без електрики. Це фактично четверта частина країни. Міністр енергетики Герман Галущенко наголосив, що вчора був наймасованіший обстріл енергосистем від початку Великої війни. За ніч у регіонах почали поступово відновлювати енергопостачання. Повністю дали світло на Прикарпатті, Одещині, Буковині і у місті Тернопіль. Залишається важкою ситуація на Львівщині, Хмельниччині, Харківщині. На Київщині ситуація з електропостачанням вчора була критична. Жителям радять підготуватись до тривалого відключення світла. Сьогодні відбудеться сьоме засідання у так званому форматі «Рамштайн» за участю 50 країн світу. Пройде воно в онлайн форматі. Участь візьме також генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Попереднє, до речі, шосте засідання глав оборонних відомств близько 50 країн у форматі «Рамштайн» відбулось у жовтні у Брюсселі. Один з головних акцентів цієї зустрічі – це забезпечення України засобами протиповітряної оборони. Це були всі новини станом на 7:12 16 листопада. Ми йдемо далі на життя і тримаємо руку на пульсі подій.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.